Христос посеред нас. Пустеля Великого посту вже позаду. Ми піднялись на височину, від якої до омріяної вершини світлого Христового Воскресіння нас розділяє останній складний підйом – Страсна Седмиця. Вже завтра слідом за Спасителем ми рушимо його хресним шляхом. Але сьогодні маємо відпочинок. Подумки повертаємось на дві тисячі років назад і разом з мешканцями Єрусалиму, тримаючи в руках пальмові гілки, зустрічаємо Ісуса, який, сидячи на молодому ослі, смиренно входить до вічного граду. Свято входу Господнього в Єрусалим має кілька назв. Через те, що жителі Єрусалиму стелили дорогу перед Спасителем пальмовими гілками, останню неділю перед Страсною Седмицею називають неділею Ваї. На заході України і досі старші люди цей день називають пальмовою неділею. В наших краях пальми не ростуть, тому для святкування входу Господнього в Єрусалим люди стали використовувати гілки верби. Звідси і інша назва – неділя цвітоносна або вербна неділя. Відзначається ця євангельська подія з перших віків християнства. Вже у третьому столітті єпископ Тирський Мефодій виголошує повчання на праздник, а у четвертому столітті про цю подію говорить святитель Іоанн Златоустий. Його сучасник святитель Амвросій Медіоланський надає особливого значення триманню в руках під час богослужіння фінікових або оливкових гілок. Святий Амвросій зазначав, що оливову олію в той час використовували для пом'якшення ран. Тому оливкове дерево символізувало справи милосердя, а білі кінчики гілок міцного фінікового дерева означали, що після завершення прикрощів земного життя людина переселиться в світле царство Отця Небесного. У п'ятому сторіччі святий Прокл, архієпіскоп Константинопольський, у своєму слові в неділю Ваї сказав: «Візьмемо пальмові гілки та вийдемо назустріч із Господом нашим». Послухаємо, що про головні події свята говорив той, хто був поруч із Спасителем протягом майже всього часу його земної проповіді, апостол та євангеліст Іоанн.
Ісус же за шість днів до Пасхи прийшов у Вифанію, де перебував Лазар, якого перед тим він воскресив з мертвих. Там приготували йому вечерю, і Марфа прислуговувала, а Лазар був одним з тих, що возлежали з ним. Марія ж, узявши літр нардового, чистого, дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його, і дім наповнився пахощами мира. Тоді один з учеників його, Іуда Симонів Іскаріот, що мав його зрадити, сказав: «А чому б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним?» Сказав же він це не тому, що піклувався про бідних, а тому, що був злодієм, бо із скарбнички, яку тримав при собі, крав те, що туди кидали. Ісус же сказав: «Залиште її, на день мого погребіння зберегла вона те миро. Бідних матимете з собою повсякчас, мене ж матимете не завжди». Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і посходились не тільки заради Ісуса, але щоб побачити і Лазаря, якого він воскресив з мертвих. Первосвященники ж змовились убити і Лазаря, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірував в Ісуса. Наступного дня багато народу прийшло на свято. Почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з вигуками: «Осанна! Благословен той, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїля!»
Згідно Євангелія та пророцтв, урочистий вхід Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим прямо називають царським входом. Пророк Захарія говорив: «Ось цар твій гряде до тебе». За своїм внутрішнім змістом та значенням цей вхід був дійсно царським, адже перед входом Спаситель показує, що йому відомо про майбутню Голгофу. Він зі смиренням йде на страждання і смерть.
Незадовго до входу Ісус був символічно помазаний Марією, сестрою воскреслого Лазаря, нардовим миром. Під час самого входу Ісусу надають шану та засвідчують відданість, наче царю і Господу. Коли йшов вулицям Єрусалима, мешканці міста постилали Спасителю під ноги свій одяг та вигукували: «Осанна сину Давидову! Осанна значить слава, хвала». Але царський вхід Христа був разом з тим і смиренним. Зовні ніщо не відрізняло Спасителя від народу, окрім того, що він їхав на ослі, покритому бідним одягом своїх учнів. Однак усі, супроводжуючи з благоговінням, вшановували його як царя. І цей цар був готовий прийняти увесь народ ізраїльський під своє батьківське заступництво. Однак той же народ, що кричав «Осанна», вже через п'ять днів волатиме «Розіпни». Для нас, тих, хто прямує дорогою Великого посту, цей день є надзвичайно важливим. Адже, незважаючи на усі випробування, скорботи і майбутню тілесну смерть, Господь на прикладі Лазаря показав своїм учням і усім нам, що Воскресіння є можливим. Сьогодні Свята Православна Церква підбадьорює нас у богослужбових пісноспівах. Головна молитва свята Тропар містить такі слова: «Загальне воскресіння перед своїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря Христе Боже. Тому ж і ми, як діти, несучи знамена перемоги, виголошуємо тобі, переможцеві смерті, Осанна во вишніх, благословен той, хто йде в ім'я Господне». У православних християн є традиція завершувати важливі справи та передпасхальне приготування до початку Страсної Седмиці, щоб мати можливість взяти участь у головних богослужіннях цього тижня. Останній тиждень перед Вербною неділею активно готувалися до майбутніх служб і парафіяни та працівники Свято-Георгіївського кафедрального собору міста Львова. Знімальна група програми «Одвічний погляд» бачила, яким чином та в якому настрої проходила ця підготовка.
Зелене в золотому. Такий колір богослужбового облачення православні священнослужителі вдягають на свято Входу Господнього в Єрусалим. Ризничний собору протодиякон Георгій завчасно перевіряє стан вбрання. Потрібно бути впевненим, що жоден ґудзик не відірветься під час богослужіння і немає жодної плямки від свічки.
Адже до свята треба приготувати десять комплектів облачення священників, двадцять стихарів для дияконів та іподияконів. Все має бути бездоганним. У сусідній кімнаті молодь порається з вербовими галузками. За храмовою традицією, якусь частину галузок роздадуть парафіянам в суботу на вечірньому богослужінні під час єлеопомазування. З решти гілочок хлопці і дівчата з Львівського молодіжного братства зроблять гарненькі букетики для продажу на традиційному благодійному ярмарку, який відбуватиметься перед храмом в день свята.
Скажіть, який краще?
Передсвяткові приготування відбуваються і на церковному подвір'ї. Завгосп Дмитро поливає клумби, щоб змити будівельний пил з молодої зелені. Радіє, що до свята розквіт барвінок та барвисті братчики. Мають передсвяткові клопоти і храмові майстри Сергій та Серафим. Зараз вони встановлюють останню секцію огорожі дитячого майданчика, який розташований біля класу недільної школи. Робітник Юрій відновлює та вирівнює навколо храму тротуарну плитку, яка була частково пошкоджена в ході ремонту та будівництва на церковному подвір'ї. Адже у Велику П'ятницю, на Великдень та протягом всієї Світлої Седмиці відбуватимуться хресні ходи.
Кладу камінь на пісок. Ось так.
Але найцікавіші приготування до свята відбуваються в самому храмі. Незвично бачити поважних священників з ганчірками та щітками в руках. Вони прибирають до прийдешніх свят вівтар, начищають до блиску богослужбове начиння, підсвічники, протирають від пилу стіни, миють рами і скло на іконах та величезні вівтарні вікна. Владика Філарет прийшов підбадьорити своє духовенство та подивитись на роботу. Ще трохи і підготовку буде завершено, почнуться святкові богослужіння. Дивлячись на красу храмового вбрання, згадуються слова пророка і псалмоспівця Давида: «Господи, полюбив я красу дому Твого і місце оселі слави Твоєї».
Дорогі брати і сестри, бажаю всім нам кріпості та наснаги подолати фінальний підйом до нашого власного духовного Єрусалима, усім серцем відчути дух богослужінь Страсної Седмиці та через тиждень радісно зустріти світле Христове Воскресіння. Зі святом! Слава Ісусу Христу!